Наприкінці 2022 року ми почали розробку. Вперше він злетів весною 2023 року, і тоді він був в повітрі всього-навсього 1 годину 45 хвилин. Радіус його дії був до 35 кілометрів, і постійно комунікуючи і маючи зворотній зв'язок від військових, ми зробили дуже просту річ. Що вам потрібно? Вони написали технічне завдання, і на сьогоднішній день, що ми маємо в цьому засобі? Він дуже легкий і простий. Пояснюю тобі чому. Нещодавно ми зробили дуже простий тест. Жінка в віці 63 років за 10 днів пройшла в нас навчання і сама керувала цією безпілотною авіаційною системою. Вона сама запускала літак, вона сама його саджала, вона сама дуже швидко опанувала софт і виконувала різноманітні задачі в різноманітних погодних умовах. Ми якось про це знімемо окремий ролик і покажемо, як людина самостійно, за допомогою, звісно, ще одного техніка, це все робить. Що змінилось тут по технічним характеристикам? Найперше, це камера 360. Її не було, постійно тобі доводилось довертати літак вліво-вправо. А зараз цього не потрібно. Оператор не думає, в якому положенні знаходиться літак в повітрі, і він просто-напросто не відволікається і веде більш якісну розвідку. А змінилась якість картинки, змінились різні режими картинки. Тут трубка Піто знаходиться з підігрівом, а він так само дуже легко і просто запускається з руки. Ми трошечки оптимізували переносну систему, тобто дві людини рюкзачки вділи і пішли пішечки, вийшли на ту чи іншу позицію. Збільшилась дальність розвідки до 55-60 кілометрів. І найосновніше це час перебування в повітрі. Було 1 година 45 хвилин, стало 3 години 45 хвилин.
Коли MINI SHARK з'явився, він якраз мав задачу цієї ближньої розвідки виконувати. Зараз його і час в повітрі, і дальність змінилися. Чому обирати MINI SHARK, а не інший Shark?
Ти відповіла частково на своє питання. Перше, тому що більші літаки, вони більші, в них більший ІПР, їх простіше побачити. А по-друге, MINI SHARK, він не потребує ніяких катапульт, ніяких кейсів для транспортування. Повторююсь, два рюкзака. А збільшений час в повітрі. Основна наша була задача, і ні для кого не секрет, що мавіків на сьогоднішній день вже стає катастрофічно мало. І одна з основних задач цього літака – замінити Мавік на полі бою. Тобто перебувати в тих зонах розвідки, де використовували саме мавіки. Повторюю, що на сьогоднішній день жодного випадку збиття зенітними перехоплювачами ворога цього літака не було, тому що він маленький, він непомітний.
Ти можеш його використовувати навіть на висотах 300-400 метрів, тому що його не чутно на цих висотах. І коли у тебе дуже погана погода або там низька хмарність в тактичній зоні, це стає топовим продуктом на сьогоднішній день.
Камера 360, які її параметри загалом?
Тут ми трошечки попрацювали над оптичним зумом і цифровим зумом. Він легко трекає на відстані 5 кілометрів будь-який транспортний засіб, ідентифікує любу ціль з відстані 3 кілометрів, 3-5 кілометрів. Все залежить від того, на якій висоті ти перебуваєш. Він є в двох модифікаціях, як тепловізійний, так і денний. Я сподіваюся, що десь в майбутньому ми зробимо перехідний сезонний варіант. Це буде з двойним підвісом, так як ми сьогодні літали, і як і великий Шарк. Тому що коли у тебе є необхідність злетіти о 3 годині дня, а вже о 5 темніє, ти вимушений сідати. Цього не потрібно буде робити. Плюс уніфікованість систем. Ти можеш підключити MINI SHARK до любої наземної частини нашого виробництва. Це перше. По-друге, людина проходить навчання не більше 10 днів. Знову ж таки, повертаючись до того, якщо ми навчили людину пенсійного віку працювати на цих засобах, тому для військових тут не буде нічого складного.
Так виглядає, <laughs> чи не може там в тенденції майбутнього збільшення часу в повітрі і дальності? Я думаю, що це не кінечні його експлуатаційні можливості. Чи не виходить так, що MINI SHARK з часом замінить Shark?
А він по великому рахунку вже частково заміняє Shark D. І тут все залежить знову ж таки від операції, яку місію тобі потрібно виконати. І так насправді в нас вже є з такою досить інтенсивною прогресією вертикально множиться кількість екіпажів, в яких одночасно знаходиться на озброєнні MINI SHARK, Shark D і Shark M. Все залежить від того, яку задачу ти мусиш виконувати. Софт візуально однаковий, кнопочки всі ті самі. Тільки єдина його відмінність – це те, що він запускається з руки і сідає по літаковому. Застосовує MINI SHARK всі підрозділи, без виключення, це ЦСО «Альфа», Сили спеціальних операцій, підрозділи сухопутних військ, Головного управління розвідки, всі ті, кому потрібно вести розвідку передньої та другої лінії оборони противника. І здебільшого він зараз заточений на пошук екіпажів ворожих БПЛА. Це найцінніше те, що вони на сьогоднішній день роблять. Мені сподобався результат минулорічний одного з підрозділу, тому що це ідеальний засіб тандему MINI SHARK FPV. Шукає ціль, підтверджує ураження, шукає ціль, підтверджує ураження. Це те, що зараз на сьогоднішній день є самим актуальним на фронті і потребує мінімальних втрат. На сьогоднішній, ну і знову ж таки, екіпаж дві людини.
Не більше, не менше. Відповідно, результатом того екіпажу було за 3 місяці роботи знищених 84 одиниці техніки шляхом пошуку цілі і знищенням її FPV-засобами. Наземна станція знаходиться в двох кейсах, їх може понести люба людина. Сюди входить наземна станція управління, антеннотрекер і модифікація можлива, ти з собою береш що завгодно. Хочеш два денних літаки, хочеш береш день тепло і постійно їх міксуєш. І знаходиться пристрій, який дає тобі можливість стрімити в будь-який штаб і приймати, ну, віддавати картинку на будь-який командний пункт. Плюс тут ще можлива модифікація, ти собі вибираєш, хочеш ти літаєш на C-бенді, хочеш ти літаєш на S-бенді, на нижчих частотах, хочеш ти літаєш на вищих частотах. Літає без GPS, все те саме, як в великих шарків, оптична навігація. І вже, я сподіваюся, як діти підуть в школу, ми презентуємо так само взліт без GPS. Тобто це вже на сьогоднішній день буде взагалі необхідно, не потрібно буде чекати там виключення подавлення і тому подібне, щоб тобі дали коридор. Ти примусово вказуєш позицію своєї точки знаходження і взлітаєш. Ніхто не знає, де ти знаходишся, ти на штаб віддаєш чисто картинку. Ніхто не бачить твоєї телеметрії, і ніхто не має знати, де ти знаходишся.
Вже його тестять на полі бою?
Вже на сьогоднішній день більше 80 екіпажів, і з огляду на те, як вони дуже стрімко зростають і продовжують здобувати популярність на фронті, я прогнозую, що вже до середини наступного року він стане основою тактичної розвідки.
Але от нові, оновлену версію шарків вже тестили на фронті чи...
Да, вже давно, вже літають.
А що кажуть, якісь відгуки? Ви змінили якось його вже саме новий MINI SHARK після перших експлуатацій?
Дивись, мені сподобався дуже сильно один відгук. Дякуємо вам за таке рішення, тому що ціна, якість дає нам змогу відмовитись від інших більш дорогих засобів. Тому що на сьогоднішній день, я не буду називати цей засіб, на сьогоднішній день там вартість менша в 8,5 разів, ніж ті міжнародні закордонні засоби, які нам постачаються в Україну. Все решта залишається незмінним. Цілодобовий саппорт, 24/7 робота сервісного центру і супроводження екіпажів в бойових умовах. Ми їх навчаємо в тилу, скажімо так, в тепличних умовах, і потім є спеціальні люди, які виїжджають з екіпажем на лінію бойового розмежування, і перших там 5-10 польотів роблять з хлопцями, дивляться, що вони все правильно виконували.
MINI SHARK летить далі і довше.
Shark M летить далі і довше. З ПДХою що буде? Типу, ну, як лінійка вся, ну вона ж все має одне одне заміняти.
Ти не повіриш, ПДХ теж вже летить далі і довше, тому що ми нещодавно офіційно пройшли чергову ітерацію типових державних випробувань. Ми їх пройшли. І я думаю, що нова ПДХ буде темою нашої наступної розмови. Нехай поки що це побуде невеличким секретом.
Прийнято, дякую.
Дякую тобі.
Тема заходу загалом, да, це спільні підприємства. Яке ваше бачення і ваші очікування від співпраці? Як би це вплинуло на розвиток Ukrspecsystems?
Насправді спільні компанії – це шлях у майбутнє. І як ми бачимо з назви сьогоденнішнього заходу, да, все це цьому і присвячено. Але наразі в нас є проблематика в регуляторній політиці, і за відсутності нормальних правил гри на експортній арені ми бачимо дуже мало кількість інвестицій, котрі заходять як joint ventures in our country, тому що об'єктивно не для всіх зрозуміли правила гри. Їх взагалі немає. Півроку працювали над законом 13430, здається, поправте мене, якщо я не прав.
Я номер не скажу, йдеться про Defense City.
Да, про Defense City. Були прописана регуляторка, наразі, коли закон приймали, цієї регуляторки вже немає. Відсилка йде до постанов. Постанову можна кожен день міняти, а якщо вже написаний закон, то це вже написаний закон. Тому що потрібно міжнародному бізнесу? Да? Зрозумілі правила гри, безпека, тому що все ж таки в нас іде війна і нам потрібно забезпечити живлення, бомбосховища, інтернет, все, що потрібно для нормальної співпраці. І, звісно, кадри. Наразі маємо в країні кадровий голод, працюємо над тим, що вирощуємо своїх спеціалістів. Тобто займаємось регуляторкою, робимо нормальні правила гри, отримаємо якісь сумісні підприємства. Або ж навпаки, ми їдемо за кордон і робимо підприємство там. Це теж нормальна практика, але і для цього нам потрібен відкритий експорт. І всі, хто кажуть, що люди там будуть втікати з країни, ні, це буде не втеча, це буде дублювання виробництв, це буде відкриття офісів, це буде запровадження інвестиційного капіталу в нашу країну для того, щоб наша внутрішня економіка функціонувала так, як потрібно, оскільки наразі маємо фантастичний дефіцит коштів. Як його поповнювати, держава не знає. Ми всі ходимо до Європи за донатами. Хлопці, відкривайте експорт, ми покажемо, як наповнювати казну.
В Європі всі ринки, вони все-таки орієнтовані на власне виробництво, на domestic дрони, на свої компанії.
Потрапляючи на цей ринок, ну, ми маємо battle-proof дрони, нам не треба нічого доводити, але в цю гру треба грати там, на тендерах, на ринках і так далі. Ви готові взяти участь от у цьому змаганні, скажімо так?
Повністю готово, тільки дайте таку можливість. Якщо наш регуляторний орган надасть власному бізнесу можливість виходити на міжнародну арену і приймати участь в тендері, напрацьовувати ім'я держави, щоб про нас пам'ятали і нагадувати про себе, за нами не постоїть, як за бізнесом. Нам є чим займатися. У нас є профіцит продукції, яку ми можемо поставляти, оскільки держава не контрактує в повній мірі всі наші потужності. Ми можемо приймати участь у тендерах, вигравати їх і поставляти свою продукцію. У нас, як у компанії, є бізнес-кейси, коли ми вже поставляли свою продукцію за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення. Тому остаточна відповідь – так, ми готові, і навіть за рахунок того, що потрібно, мабуть, робити там спільні компанії, оскільки Європа не хоче там чисто українське, і локалізувати там свій продукт. Це теж нормальна практика. Можна локалізувати, частину поставляти до наших закордонних партнерів, а частину імпортувати знову ж таки в Україну як профіцитну продукцію.